Вітаю всіх! Запоріжжя. Я бачила в новинах, F P V дрони почали долітати. Це погано, це погано. Взагалі, Запоріжжя, давайте подивимось. Запоріжжя на квітень місяць. Які тенденції загальні по небезпекам? По-перше, Україна, ніяких окупацій. Мабуть, це вас дуже хвилює, що мені це випало. Які там зміни? Рух. Наступи в вашу сторону можуть бути, які будуть зупинені. Кінцевий результат. Ворог планує, так, планує. Може з двох сторін, два напрямки, обстріли. Відразу скажу, це масованість. Вісімка жезлів — це такий масований обстріл. Що може бути? Та що завгодно, як шахедів багато, якихось ракет багато, каби можуть бути, сюди ж. Сюди ж і каби. То такий розумний каже, по таро воно, а ракети, каби однаково випадають. Однаково. Тому будьте обережні. Тепер я хочу подивитись загроза для Запоріжжя саме від F P V дронів. Загроза для Запоріжжя від F P V дронів. Оцього, оцієї гидоти. Знаю, що це противна гидота. Розчарування людям, нерви. Ну, околиці. Більше околиці, і це точкові удари. Кінцевий результат. Ворог, так, їх буде застосовувати, але не постійно. Це околиці, точкові удари там, де потрібно, це не буде масово. Також військові під загрозою. Від цього гімна найбільше військове переміщення, все це. Я не бачу масованості. Це добре, це дуже-дуже добре взагалі. Тому майте на увазі.